Всім привіт, мої дорогенькі друзі. У мене вечірня управа, даю їсти. Вон, бачите, даю пити. Кричить, хоче молока зараза. Воду виливає і робить такі кандиди. Що ж хотіла показати в основному? Зроблений у нас перепілятник, і він буде стояти тут, де свині. Іначе я не маю де з ними подітися. Мусово йому тут стояти. От таке о. Зробили. О! Бачите, відкривається. Лампочки є кругом. Вже поставили. Так. Три відділення таких. І три відділення менших. Трохи тут. О. Бачите? Та чого ж ти кричиш, банан? Зараз перетягну чимось. Поставив Діма три виключателя мені. Побігла, купила о. Один поверх, другий поверх, третій поверх. Бачите? Отак. Надо собі один виключаєш, два горить. Надо один горить. В общем, все по феншую. Якщо треба десь переносити, кожен раз провода, щоб не крутити, у нас тут стоїть вилка в розетку. Бачите? І все. Отак. Хоче молока. Дядько хоче молока. Кричи, кричи. Кричи, кричи. Треба тікати, бо не заспокоїться. О, квочка з цеплятами ходить, я вже її випустила. Сьогодні тут позагрібала, трохи поприбирала, ще отам треба, ми там робили. Ще там треба позагрібати, поприбирати. І буде діло. Ще цим дівкам зараз дам їсти. Чую, кричать. Ти що, вже завела їх спадки, лишилося тільки два каченяти. І яєць нема, що на інкубацію, і качок нема. Що, дівки? О, у вас є що їсти. Пішли к єбені матері. Яйця у мене там є. О, їсти дівки мають. Все в них добре. Цим їсти дала, Люсічка моя їсть, п'є, дитина моя. Моя золота свинота. Та свинота моя золота вже вивернула к єбені матері каструлю з водою. Угу. Молодці. Молока в мене нема. Даже не заглядай і не слухай. Угу.
О, води поналивала. Отак. Так, ще хочу тих перепілок теж туди почепити на стінку, щоб вже були тут. А хай тут вже серуть, чиститься свиней і під ними чистила би заодно. О. Бачила, теж в людей є так, що і свині, і перепілки, все в одно. Це в мене перепілятник. Ще треба мені знайти тирсу, буду підстеляти тирсою. Буде добре. От дурне создання, дивіться. От дурне. Банан, чого ти кричиш? Ти такий паскудний? Бачили? Таке чудо. Люсічка, поздоровкайся, беременна моя дівчинка. Дасть Бог, надіюся, що вона вже беременна. Поросна, кажуть, свині порісні чи поросні. <laughs> Я вже тут її чухаю, глажу, да? Цілую, за носа трогаю, каже, мене маманя ходить, розетка. Правда, Люсь? Вже привчаю до рук. Ну, нам ще треба робити, ще ж їй тепер треба буде робити дитячий садик в кутку, бо ж поросят, щоб під лампочкою сиділи. Хто знає, яка мамашка буде. Зараз ніби добра, ніжна така, вона ласкова свиня, вона не агресивна. А не знає, коли роди, що буде. А, який п'ятачок. Ой, який тебе ніс. Ой, що злякалася і мене злякала. Люська. Сама злякалася і мене перелякала. Надо буде там куточок такий відгорожувати. Чи з тої сторони, чи з тої сторони. Ну, треба десь відгорожувати, щоб були поросята, ховалися. Під лампу якраз вона буде рожати, то буде січень місяць. То взагалі, слухайте, зима в самому розгарі. Що ти стала, дівко? Я тебе гладити не буду, не хочу. Чого стоїш, ей? Баришня. М? Наїлася, напилася моя тумбочка. Що зробилося з телефоном? Ніяк не можу, слухайте, зняти відео нормально. Пару кусків зняла, а воно щось виключає його, вибиває і все. Так, в общем, отак, друзі. Такі то в нас справи. Дядько чекає молока, банан, молока немає, попив трохи води, поїв зерна і далі дивиться на мене тими хитрими очима. Бачили? Підглядає. Хм.
О, Валюха теж пішла їсти, Люська теж. Повалялась, полежала, встала, пішла поїсти. Чесне слово, мені вже кажеться, що вона, слухайте, вже живіт має, вже поправилася і все, і мені <laughs> кажеться, що вона прямо глибоко беременна. <laughs> Поняли? Так вже чекаю поросяток. А що я маю робити з тими поросятами? Вони прилупи мені, коротше, 9 січня термін у неї тепер буде. Ну, це я 4 місяці прикинула, хоча свиня 115 днів ходить. Треба буде считати. Сісти висчитати, скільки це. Скільки що й коли виходить. Січень. Якраз другий місяць зими. Що я маю з ними робити, не знаю. Ну, надіюся, зробимо куточок, почіплю лампи. Буду робити тепло. Тут буде перепілятник, теж будуть лампи. Надіюся, що приміщення невелике, може буде тепло. Якщо що, буду включати обогріватель, дуйку. Якщо я її кручу, ну, коротше, включати, то він десь на 1000 гривень накручує світла, тисячу півтора. Але буде тепло. Вікно клійонкою затулю, двері теж утеплю на зиму. Думаю, буде добре. Зиму ми переживемо, да, Люська? Потім треба би було би якось би нам сюди буржуйку таку придумати, би поставити отут буржуєчку посередині. Десь би трубу вивести к бідній матері на вулиці. І собі буржуєчку протопила, і їм тепло тут. Десь ми потім щось будемо придумати. Не знаю, треба думати. Мухи кусають, стояв ногою, махав задньою. <laughs> О. Давай, дядько, рости, рости, тут невести ціла купа. Даже дивилася, що штучно покривати, от хорошо свиню, от покриваєш штучно, но кабана пускати, щоб він ходив їм поперед морду, типу як стимулював їх. О, так що кабанчик буде свій, домашній, на всякий случай, якщо десь я профилоню не зможу, то він мені прийде на допомогу. Ну, а що робити? Щось якось буду викручуватися. <laughs> Думаю, ще трохи і він підросте. Тяжко йдуть Петрени, тяжко. Він лисий такий, в нього шерсті майже нема зовсім. Зимою буде мерзнути, паскуда. Ці дівчата то в мене велика біла з Петреном, по-моєму, помішані. Щось вони такі цікаві. Петрен ландрас, певно, в них. А то Петрен, я брала його в другому місці.
Ой, ну я би поміняла себе кабанчиком. Я би цього кабанчика дала би в обмін на великого білого би, була би не проти. Якби хто за мною махнувся. Може, хто дивиться мої відео, якщо буде така цікава <laughs> тема, то і махнусь. Залюбки. О, сьогодні я прийшла. Дивіться, виляла воду і качається в ній. Жарко чи що, дівки? А. Каструлю і по голові собі, молодець. Люськ, що це таке ти робиш? <laughs> Їсть в мене такі черпаки. Два черпака рано, два черпака ввечері. Їдять всі. Вона і Валюха. Черпак рано, черпак ввечері. Ну, вже трохи збільшила дозу, їдять ці. Цей дядько. І дівки так само по півтора черпака рано і ввечері. Стоять у мене всі вони на нормі. Ці дівчата вийшли вперед швидше, бо було БМВД, а зараз БМВД не додаю в корма. Ідуть чисто на чистому, боюся, поки не пройдуть оці спалахи тої чуми. Отак. Що ти вже знайшла? Що ти вже знайшла, гризеш, Люська? Так що все, друзі, люблю, цілую, дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в наступних відео. У нас все добре. Надіюся, ми поросні, беременні. <laughs> Вона вже почувствувала, що я її вже в дупу виціловую, то вже тут мені фестивалі вистрілює. Вже я ніколи не думала, що свині такі розумні, поки не почала тримати сама. Але привіт! Але ви пам'ятаєте, хто довше зі мною, як я хотіла свиней. Свині для мене це були, я не знаю, що, мечта ідіота. Так і в мене. Збулась мечта ідіота. Важко з ними до зубів. Але нічого, стараюся потихеньку, помаленьку. Думаю, десь Бог буде все добре. А, калать, молодець. А, що? Молодець. Тра-та-ташки, тра-та-та. Ай, Люсечка. Ай, моя дівчинка. <laughs> Ай, моя така вреднулечка. Що це ти так балувалася, моя ляля, га? Ляля моя. Балуйся, балуйся. Отак, да, тобі все можна, да. <laughs> Ну все, друзі. Всім пока. Да, Люська каже, всім пока. Валюха кушає там. Їсть, їсть, наїдається. Ті там чують, через стінку дають гастролі. Так.